Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Інна Задорожня, івент та employer бренд спеціаліст. І тема сьогоднішньої нашої зустрічі – від корпоративів до розробки EVP та внутрішніх комунікацій. Інна, вітаю!
Привіт, Настю, привіт усім. Настю, дуже дякую за запрошення. Мені дуже цікаво поговорити на нашу тему і взагалі рада бути тут. От я трішки скажу про себе. Так, я працюю в Employer Brand в IT уже більше 6 років, однак в івентах уже, можна сказати, майже 10 років. Ось працювала як в IT-компаніях, так і поза межами технологічного світу, і рада розповісти про свій досвід і обговорити цікаві наші питання сьогодні.
Давай, мабуть, почнемо з того, що взагалі спонукало тебе перейти з івент-індустрії, тому що 10 років в івентах – це досить багато, перейти в бренд роботодавця, в employer бренд.
Моя історія буде прикладом того, як мене завжди мотивував рух вперед і розвиток мене як професіонала. Івентами я почала займатися ще в часи університету, коли я була дуже активна і мені було цікаво організовувати найрізноманітніші події. Ось, і, звичайно, наприкінці уже свого університетського досвіду я зрозуміла, що івентами я хочу продовжувати займатися, але хочу рухатися і в іншому напрямку. Тому мені пощастило приєднатися до компанії Ciklum, і в цій компанії були пропозиції зростання. І насправді моя історія – це приклад того, які пропозиції зростання у вас можуть бути в компанії, коли ви приходите туди як івент-менеджер чи координатор. Адже в мене склалося саме так. Я прийшла з івент-сфери в компанію Ciklum саме як координатор заходів, і я була в захваті від тих проєктів, які я вела. Тому що це були і різні благодійні заходи, заходи соціального напрямку. І мені дуже пощастило, тому що я прийшла вже на той момент саме в команду employer бренду. Тобто там вже була команда 7 осіб майже, яка мене багато чому навчала. І, звичайно, я швидко виросла з цієї ролі, і мене почали залучати в повноцінні employer бренд проекти. І, власне, так я поступово і виросла спеціалісту з івент в бренд роботодавця. І мені дуже подобається цей кар'єрний шлях, тому що я, можна сказати, і не попрощалася повністю з івентами, але і досі використовую цей досвід в employer бренд.
Я тебе тут чудово розумію, тому що я також починала кар'єру саме як івент-спеціаліст, і івенти – це те, що я дуже люблю і не хотіла б відпускати. І саме завдяки тому, що я працюю зараз з брендом роботодавця, є можливість продовжувати бути залученим в ці процеси.
Так, це, звичайно, мені здається, не можна навіть роз'єднувати це, тому що це такий досвід.
Хочу з тобою поговорити ще про навички, які навички та досвід, набутий саме в сфері івентів, можна успішно застосовувати в ролі спеціаліста з бренду роботодавця.
Угу. Ой, я про це насправді можу говорити багато, тому буду старатися так охопити максимально те, чим хочу поділитися, тому що я прихильник думки, що кожен досвід набутий буде колись вам корисним у житті і просто так на полиці не буде лежати без діла. І, власне, як ви вже, певно, знаєте, то employer brand фахівець, позиція цього employer brand фахівця, вона може відрізнятися задачами від компанії до компанії, адже в одній компанії будуть наймати з такого фахівця, якому потрібно буде поєднувати і івентора, і HR, і офіс-менеджера, можливо, навіть, а в іншій шукатимуть саме фахівця, який працюватиме більш вузьконаправлено, наприклад, лише працюватиме з медіа і зовнішніми комунікаціями, так, як приклад. Тому з івентів можна взяти цілий спектр, насправді, навичок, які стануть у нагоді. Наприклад, це робота з вендорами, це робота з різними підрядниками, різними сервісами, які надають послуги, це вміння працювати з логістикою і доставками. Так? Це, якщо говорити так дуже прямо і по суті, звичайно, ці навички стануть точно у нагоді, якщо ви саме такий фахівець employer brand компанії, employer brand, який саме як такий універсальний солдат, так? Тобто йому потрібно знати і ось це, і працювати стратегічно, якщо посада вміщає в себе кілька позицій, або якщо вам потрібно мати також справу з поліграфією, текстильними виробництвами різноманітними, так, якщо ви займаєтеся розробкою welcome pack-ів, і тут без цього, звичайно, ніяк, і якщо ви працюєте в івентах також з різними такими сервісами, то це вам дуже допоможе. Якщо ж ви переходите з івентів до позиції, яка передбачає більш стратегічні рішення, так, то івенти і логістику, наприклад, візьме на себе інша людина або цим займається взагалі інша команда, так, в компанії, то тоді вам стане в нагоді навичка планування бюджетів, створення детальних проектних планів, креативних концепцій, тому що коли івент-менеджер креативить, щоб створити свою якусь незабутню подію, так, на 20 чи 100 осіб, так і employer brand, він, власне, має розробити креативну ідею і презентувати її команді. Тому це класна навичка, коли ви вміло можете візуалізувати ідею з голови в так звану friendly презентацію. Так? І це, я можу сказати, що кожен навіть івент-менеджер або ж employer brand це частково project менеджер, так? Тому навички PM і створення так званих діаграм Ганта, так, або гант-чартів буде вам дуже в нагоді, якщо ви будете вміти класно планувати. От, і Я можу ще сказати також, знання ринку послуг дуже цінно для employer brand, якщо ви приходите з івентів employer brand, тому що ви будете в контексті різних трендів, так, які популярні зараз, і що люблять люди, що вони кенселять, що зараз не на часі, що на часі. І ви не будете далекими від уявлення, так, яких зусиль вартує вашій команді, щоб організувати захід для компанії. Тому заходи – це, власне, важлива частина брендингу роботодавця, і ваші навички тут саме з івентів будуть дуже у нагоді і матимуть справу бути.
І насправді івенти – це один з основних інструментів залучення та утримання. Тому давай, мабуть, поговоримо про це, які взагалі можливості для залучення та утримання талантів, співробітників дає розуміння і досвід організації заходів.
Ой, це насправді класне питання, тому що досвід в організації івентів, він перш за все про навички нетворкінгу, так, та комунікацій з різними людьми. І, наприклад, коли в івентора усі стейкхолдери і підрядники налагоджено працюють, так, тоді і захід буде успішним. І так і в залученні талантів кандидати дуже різні, і без комунікаційних скілів може бути складно. І я можу, наприклад, порівняти досвід планування організацію вашого івенту з воронкою рекрутингу. Наприклад, от це в моїй голові так цікаво, от я зараз собі уявляю, тому що в одному випадку івенти – це залучення гостей івенту, щоб якомога більше людей до вас прийшло, а в іншому це залучення кандидатів, які більше зацікавляться, які будуть зацікавлені прийти до вас працювати. І якщо подивитися на залучення нових талантів, то там у нас є кроки такі, як привернення уваги кандидата, так, це реклама і піар компанії, залучення кандидата, коли він приймає рішення, надсилає резюме, відбір, офер і, власне, найм. І цей шлях я зазвичай порівнюю з етапами, які проходить людина, яка хоче прийти на ваш захід, тому що також про захід потрібно розповісти і привернути до нього увагу, можливо, працювати зі ЗМІ, соцмережами, так, з аудиторіями різними, заохотити зареєструватись на цю подію, ну і, власне, опрацювати усі заявки бажаючих прийти і на самому заході зустріти гостей, так, і на належному рівні з ними комунікувати під час заходу. Тому в якійсь мірі гостя події ми можемо порівняти з кандидатом, так, і від нас багато залежить, чи прийде він до нас, ну, на захід, чи, власне, в саму компанію, і який буде фідбек. От, тому так. І в залученні талантів ще що хочу сказати, що тут також потрібно використовувати свій івент-досвід по максимуму, тому що класно надавати можливості потенційним кандидатам долучатись до подій вашої компанії і хоча б на там одну годину, дві ставати її частиною.
Тому що це можуть бути найрізноманітніші події і благодійні аукціони, до яких підключається особливо зараз, так, в нинішній час велика кількість людей, які на кілька годин занурюються в культуру вашої компанії. Ну і офлайн, і онлайн, і віртуальні екскурсії. Я особливо дуже люблю, наприклад, це алумні-клуби для колишніх співробітників і івенти для них, тому що я б залюбки була би частиною таких івентів, і такі випускники компанії точно будуть рекомендувати, власне, цю компанію своєму оточенню. Ну і з прикладу, це мені особисто сподобалося, це я нещодавно була в Space MacPaw, які організовували фотовиставку фотографа Віталія Юрасова. І це настільки було сильно, я там не працюю, власне, в компанії, так, але мені дуже було приємно в якийсь момент долучитися до такої виставки, прийти туди і зануритися в атмосферу офісу. Ось. Тому, та, власне, я досі під враженням, там і на виставку прийшов, і побував в компанії. Тому так, використовуйте так досвід івентів максимально, щоб залучати і людей зовні, і щоб вони 100% це оцінять і, можливо, розглянуть пропозиції компанії, щоб прийти до вас працювати.
Дякую, це насправді цікаве порівняння саме з воронкою рекрутингу, але хочеться ще поговорити тут про внутрішню комунікацію, про те, як робота з івентами допомагає будувати, підтримувати внутрішні комунікації в компанії і як взагалі івенти впливають на комунікації, якщо ми говоримо саме про внутрішні.
Угу. Так. Ну, насправді івенти в компанії — це, можна сказати, король комунікації, я це так <laughs> теж можу назвати, тому що ви підвищуєте завдяки ним лояльність працівників, якщо якісно поєднуватимете ваші канали комунікації з івентами, які підкреслюватимуть ваші цінності і наповнять їх змістом. І де саме в цих івентах можна буде транслювати вашу культуру саме через дії, які будуть саме на цих івентах. Так? І іноді івенти потрібні, тому що через них можна показати ставлення компанії до власне, працівників, до спільних перемог, так, які у вас є разом. І коли їх хочеться святкувати, так, коли є спільні перемоги, можна просто написати в канал, так, якийсь, не знаю, можливо, у вас телеграм-канал чи Slack, і ви написати: "Клас, ми досягли ось цього", ну і все. А можна навколо цього зробити хоча б маленький, можливо, він не буде дорого коштувати, але це буде такий маленький захід. І івенти – це класне рішення, коли ви обираєте прокомунікувати підбиття підсумків компанії. Працівники дуже це цінують, або ж подякувати їм за їх працю і нагородити їх, так, коли є різні rewards, наприклад, які організовує компанія. І це також, власне, внутрішні комунікації, тому що це не просто ми написали в Slack, ось, наприклад, ось така особа, вона у нас молодець, і ми її дуже цінуємо і любимо. Це важливо, так, але якщо ви це зробите на івенті, ви це підсвітите, і це буде навколо цього більше емоцій, це, звичайно, має набагато сильнішу вагу. І коли івент по-своєму впливає на життя компанії, може дати також довгостроковий ефект, то це взагалі класно для іміджу компанії, може навіть допомогти завоювати додатковий пул лояльних працівників, так, які будуть з вами і лишатимуться з вами. От, що важливо, тому що це employee experience. Ось. І івенти, як вид комунікації, вони впливають на низку показників, як активність в соцмережах, так, тому що зараз кожній компанії потрібно вести соцмережі, так, і це підніме активність вашу, популярність вашу, популярність топ-менеджменту. Якщо топ-менеджмент присутній на вашому івенті, то це набагато краще покриває саме їх, коли вони просто комунікують в листах, так, або, можливо, в загальному general каналі, а коли вони на івенті присутні, з вами спілкуються, і працівники, по суті, мають доступ до топ-менеджменту на відстані витягнутої руки. Це тоді цінується набагато краще, і от, власне, івенти таким чином в внутрішній комунікації є дуже сильним інструментом.
Дякую. І, мабуть, одне з останніх питань: як ти взагалі інтегрувала свій досвід івент-індустрії у стратегію бренду роботодавця? Тобто, що ти враховувала?
Угу. Так, ой, так, теж мені подобається це питання, тому що воно івенти як офлайн, так і офлайн, онлайн, так і офлайн, так, вони важлива частина культури компанії, тому такі події, вони можуть стати незамінною частиною досвіду працівника у компанії, так і employee experience. Тому у моїй стратегії брендингу роботодавця важливим фокусом саме і буде, так, коли я буду це робити, так, приступатиму до нових проєктів, так і був саме employee experience. Тому івенти, а чому саме employee experience? Тому що там є і івенти, там є і різного роду і подарунки, які ми створюємо, так, для працівників. І, власне, навіть якщо у теперішній час, коли у нас війна і щодня потрібно нашій країні, так, захищатися, і нам може бути не до святкувань чи організації подій, то ми завжди можемо трансформовувати і змінити підхід до івентів і зробити їх корисними для нашого суспільства, для країни. І тому завжди важливо враховувати цей контекст також. Тому Саме підлаштовуватися до нього. Співробітники насправді це дуже цінуватимуть, коли ми будемо в контексті і бренд буде свідомим, так, і відповідальним. І тому, власне, те, що я робила і те, що є в моєму досвіді, це коли я могла, наприклад, інтегрувати різного роду заходи, так, в досвід працівника, і часто люди могли відчувати такий голод за якимись подіями, особливо коли був час ковіду, і всі сиділи вдома, і всі вже просили: давайте щось робити, давайте будемо робити якісь івенти. І ми з нуля придумували, що створити, як людей об'єднати навколо якоїсь цікавої ідеї, можливо, хобі. Ось, тому так, і це, звичайно, якось підіймало дух працівників. От, коли наразі зараз уже у нас після повномасштабного вторгнення у нас була можливість також зробити різні такі щомісячні зустрічі для колег, які збиралися разом, пили просто каву, просто спілкувалися, і це також підіймало їх дух. Тому, власне, такі от заходи, вони дуже важливі саме для досвіду працівника, щоб вони не відчували себе покинутими, тому що особливо, коли кожен працює на ремоуті, особливо якщо компанія ремоут, і хтось сидить в одній країні, хтось в іншій, от, і всі в різних країнах або ж в різних містах, то це перше, що, власне, об'єднує людей і дає їм відчуття єдності.
Дякую. І останнє, які б рекомендації ти дала івент-спеціалістам, які планують розвиватися як спеціалісти з бренду роботодавця?
Кожен захід розпочинається з ідеї, концепції самого бренду, тобто або концепції самого івенту. Так і в брендингу роботодавця реалії всередині компанії, вони мають співпадати з образом, який ви формуватимете назовні. Це дуже важливо, і я є таким прихильником цієї ідеї, ось мені дуже подобається вона, тому вміло використовуйте свої вміння і досвід в івент-сфері вже в employer brand і транслюйте ваш бренд через івенти, так, офлайн або онлайн. Це дуже сильно насправді і для потенційних кандидатів, і для ваших команд, так, працівників всередині компанії. І коли ви приходите і ви лише ви є новачком, так, в сфері employer brand, у вас дуже багато досвіду в івентах, нехай це буде вашим козирем, так, і ви точно не загубитесь у процесі ознайомлення з новим напрямком, будете себе впевненіше почувати саме в вашій новій команді, так, коли ви будете на брейнстормах і, наприклад, ви сидите, брейнстормите з командою, що ви можете зробити? Я думаю, що ви зі свого боку точно матимете що запропонувати, так, а можливо, взяти якийсь певний формат вашого івенту, спробувати, можливо, його змінити, підлаштувати його під цінності компанії, щоб можна було саме через івент їх транслювати. І тоді і команда це, звичайно, цінуватиме, і ви знатимете, що робити, тому що досвід зможете використовувати наповну, і вам точно буде що їм запропонувати під час саме свого випробувального періоду. Це можуть бути якісь такі маленькі перемоги, от, так і великі. Тому так. Буде це з мого боку такі от рекомендації, і я бажаю вам успіху в усіх починаннях, не бійтеся ніколи, от, намагайтеся боротися з усіма страхами, якщо вони перед вами є, тому що я сама такою була і досі є, коли я зіштовхуюся з новими випробуваннями, які стоять переді мною, ось, з новим досвідом, який потрібен. І насправді це дуже класно, коли ви можете зростати в новому напрямку. І так, тому бажаю усім успіху, хто розпочинає. Це дуже класна ніша. От, я люблю як івенти, так і employer бренд, тому так, можливо, навіть з кимось, хто нас дивиться, будемо працювати десь разом колись.
Можливо. Дуже тобі дякую за цю бесіду, за такі корисні рекомендації, за таку дозу натхнення. Я впевнена, що після перегляду цього відео дуже багато івент-спеціалістів, можливо, розглянуть для себе можливості розвитку саме в сфері побудови бренду роботодавця і знайдуть себе там. Дуже тобі дякую, сподіваюся, що побачимось знову.
Дякую, Настя, тобі. Мені дуже сподобалося поговорити на цю тему. Я сподіваюся, ми ще зустрічатимемося.
Обов'язково.